Рюкзак у подарунок. У Рівному представники благодійного фонду збирають шкільне приладдя для внутрішньо переміщених дітей. Хочуть, аби вони йшли до місцевих шкіл і соціалізувались у нових колективах. Як долучитись до збору і допомогти? Дивіться далі у сюжеті.
У нас є олівчики, ось такі ми купили, купили фломастери, їх тут навіть більше є. Є е, ножиці також придбали. Е, окрім того, у нас є ще папки з зошитами, теж там є ручки, є е, зошити комплектами, декілька ми комплектів п'ять ось таких купили, можливо, і навіть і шість. Є ось е, альбоми, ручки, теж олівчики, гумки ось такі красиві.
Три пакети канцелярії та ще сімнадцять нових рюкзаків отримають діти В П О. Придбали їх представники благодійного фонду «Рокада» в рамках акції «Рюкзак у подарунок». Долучитись до неї можна як коштами, так і особисто принісши канцелярію чи рюкзак.
Ми, власне, збір не закриваємо, ми будемо його продовжувати, тому можна буде долучатись коштами ще.
Виникла така акція, розповідають у фонді, через телефонний дзвінок жінки із статусом В П О.
Все почалося з того, що на телефон гарячої лінії благодійного фонду «Рокада» зателефонувала жінка В П О, яка шукала допомогу у пошуку рюкзака для своєї дитини, хлопчика з інвалідністю, який перейшов у третій клас навчання. І, власне, після дзвінка я зразу написала тут повідомлення колегам, що якщо в когось залишився рюкзак від своєї дитини і готові поділитись, то можете приносити. І ми зрозуміли, що насправді людей, у яких є рюкзаки в гарному стані, які шкода викидати, але люди просто не знають, ким, з ким вони можуть поділитися, насправді багато. І так народилася ідея провести акцію «Рюкзак у подарунок».
Долучилися до акції навіть люди з інших областей. Для першачків передають здебільшого ортопедичні ранці.
Ось такі рюкзачки, які мають ортопедичну спинку, такий гарний корпус. Вони підійдуть для першачків, для учнів початкової школи, як для дівчаток, так є варіанти для хлопчиків, які підійдуть. Такі рюкзачки, напевно, більше будуть підходити для дітей старших класів.
Перші школярі свої рюкзаки уже отримали.
Бажаємо вам гарного навчання, хай рюкзачок дарує гарний настрій і хай туди збирає гарні оцінки.
Дякуємо.
Ми, родина В П О з Лисичанська, Луганської області, дуже вдячні волонтерам Рокади за таку можливість отримати рюкзачок, бо ми цього року йдемо в Рівненську школу, раніше навчалися онлайн і дуже вдячні такому подарунку.
Саме з метою соціалізації дітей В П О в школах області і започаткували таку акцію.
Нам дуже важливо, щоб ці рюкзачки ходили до школи. Тому таким чином ми спонукаємо дітей влаштовуватись в місцеві школи, переходити з дистанційного навчання на очне навчання у школи, де вони тимчасово знаходяться. І це буде сприяти інтеграції дітей в нових громадах.
Отримати рюкзак та канцелярське приладдя можна на офісі благодійного фонду до кінця серпня. Туди ж до початку навчального року можна і приносити допомогу для дітей В П О. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.